Всім добрий день. Час біжить скоро, вроді понеділок, недавно зустрічалися і знов понеділок. Так біжить. <laughs> Починаємо сьогодні нашу нараду. Давайте не будемо відходити від схеми, так вона є сьогодні, так і будемо по очереді. Узнаємо, що у нас сьогодні, які за неділю, що було, які новини у нас, які були мероприємства і що плануємо на другу неділю. Керівникам відділу дуже багато людей дивиться у прямому ефірі по Ютубу, по інших, по інтернету. Є якісь до людей там питання, чи зауваження, чи якісь просьби, теж можете говорити і тут, коли ви даєте за, за тиждень про звіт про пророблену роботу. Володя, прошу, будь ласка, ви перший. <laughs> Як це?
Ну, минулого, минулого тижня наші структурні підрозділи працювали в звичайному режимі. І по, крім такі основного заняття, вони мають додаткові, додаткові такі напрямки роботи. Наприклад, наша бібліотека зараз працює над двома проектами. Це є літературна карта Дрогобичини, тобто яка буде охоплювати нашу всю Дрогобичину, ті письменники, ті визначні постаті, які, які перебували, які були задіяні, які пов'язані з тими територіями. Це якраз і для краєзнавців, це і для, для них, і для популяризації тої літературної спадщини, яка у нас є. На, е, впродовж останніх двох тижнів ми працюємо з інститутом Полоніка. Це є е, польський інститут, який е, діє при, при Міністерстві культури Польщі. Зокрема, двадцять одного Чехи, чехи вони хочуть приїхати до нас, зустрітися з керівництвом міста і обговорити питання збереження об'єктів культурної спадщини. Зокрема, це ті, які пов'язані з польською, з польською тою спадщиною, а також і окремі українські пам'ятки, які вони готові фінансувати разом з нами. Також наші, наші установи працюють вже з дітьми в канікулярний період. Попри те, що ще діють, діють якби мовні табори при навчальних закладах, де вони закінчують навчальний вже якби курс, так, ми також вже мобільні групи наші виїжджають на села, де починають роботу з дітьми в канікулярний період. Зокрема, в п'ятницю відбувся такий перший виїзд в село Снятинка, де ціла наша мобільна група разом з керівниками закладів культури вони проводили відповідну, відповідну роботу. Також ми працюємо над загальноміськими заходами, які будуть відбуватися в червні. Зокрема, це до Дня Конституції і акту відновлення проголошення української державності двадцять восьмого і тридцятого відповідно червня.
Дякую, Володимир. Дякую. Е, то наш в Польщі, ви, так, будь ласка, скажіть, яка ситуація по захворюваності медицини?
Доброго дня. Е, ну, медицина цей тиждень працювала в звичайному режимі двадцять чотири на сім. Це така наша робота. Е, з того, що дещо наближилось дрібна поломка ангіографа, відповідно, був маленький простій. І, відповідно, було проведено лише одне стентування, при тому, що шість інфарктів поступило, але в зв'язку з певними обмеженнями, будемо так казати, апаратного характеру, тільки одне стентування проведено. Серед них сім коронарних. тринадцять інсультів поступило, проведено нуль тромболізисів. Активно працювала хірургічна служба, так ургентно прооперовано чотирнадцять осіб, всього п'ятдесят чотири операції проведено. За тиждень народжено дев'ятеро дітей, з них п'ятеро хлопців. Захворюваність по ГРВІ, ковіду практично у нас паде. Тобто, якщо брати динаміку, то з кожним тижнем все менше і менше, у нас всього-навсього сто шістдесят один хворий за тиждень. Тобто практично немає у нас вже епідемічної ситуації. З приємного те, що на цьому тижні отримали гуманітарочку, реабілітаційне обладнання, ліжка, якраз вони розгружені в реабілітаційному відділенні Івана Франка, і частково медичне обладнання, це дихальне Ш В апарат. Працюємо в звичайному режимі.
Дякую. Роман, по освіті, що у вас, як ідуть?
Е, Цього тижня працюють мовні табори. Цей тиждень, крім того, готуємося до видачі випускної документації, свідоцтв, атестатів і проводимо Н М Т, закінчуємо проведення Н М Т.
Дякую.
Після Н М Т переходимо до здачі ЄВІ. Також Дрогобич вибраний як центри здачі ЄВІ.
Добре, дякую. По спорті, що якісь були успіхи в
У нас відбувся захід, це ми вже розпочали на літній канікулярний період відкриті заняття разом спільно з федераціями, з відділом освіти, з відділом і управлінням культури. От і в, в неділю вже був перший у нас захід, це відкрите тренування з хортингу. Можна сказати, що освіта долучилася дуже активно, відразу багато дітей прийшло, які не займаються цим спортом, але вони вирішили спробувати разом з батьками, були навіть деякі вчителі. Ну і впродовж літа ми вже будемо пропрацьовувати от, е, такі заходи. Наступний захід у нас буде двадцять третього числа, це до Міжнародного дня спорту. Це будуть два, е, два види спорту, вони будуть презентувати, робити змагання. І двадцять п'ятого вже у нас наступні такі заняття теж. Ну, згідно графіку, графік вже поданий на сайті, ми вивішений.
Дякую. Виконком у нас вівторок.
Завтра.
По плану щось хочете сказати?
Завтра о десятій годині засідання виконкому, прошу не запізнюватися.
Добре, добре, дякую. По сесії, Надя?
Сесія в четвер, друге пленарне засідання. Прошу сьогодні подати проекти рішень, щоб можна сформувати порядок денний на друге пленарне засідання. І комісії будуть також за потреби цього тижня в четвер. Завтра, післязавтра засідати.
Дякую. Пан Суда, скажіть, будь ласка, бо нема, бо е, Ковтинка відпросився, поїхав, не відпросився, поїхав по командіровці до Львова. Е, скажіть по дорогах і скажіть, будь ласка, як, е, як парк наш Богдана Хмельницького зараз, де літній сезон, і чи вже там все підготовлено для того, щоб люди вже і так віддихають, але підуть масово віддихати, що як, як там ситуація?
Значить, дивіться, <clears throat> давайте по косінню. По косінню сьогодні докошуємо Стрийську Трускавецьку два клаптики і переходимо сьогодні або завтрашнього дня на вулицю е, біля церкви костелу, це Остромисла і Тараса Шевченка площа і Грушевського. Е, по е, дорогах. Е, сьогодні запустили завод вночі, сьогодні вже машина на заводі, плануємо е, оці, що відфрезеровані вулиці Володимира Великого, Шептицького, Пилипа Орлика за, ну, сьогодні середу заасфальтувати. Е, струменева машина виїжджає, працює, якщо сьогодні там вона буде працювати біля асфальтування, але в цілому будемо працювати, е, погодні умови сприяють, є повністю матеріал, будемо працювати струменевим методом, бо погодні умови з минулого тижня не дозволяли. Е, відносно парку Богдана Хмельницького, значить, парк е, прибираємо, косимо, влаштовуємо.
Туалети є, світло, камери працюють, е- е- альтанки працюють. Ви, мабуть, говорите за катамарани. Ми готові, але немає рятувальника. Працюємо над тим, щоб десь є якісь напрацювання, ну ми поки що невеликі, але працюємо над тим, щоб запустити катамаран нарешті. Ну, працюємо над тим, виходить. Може, хто має рятувальників, готовий взяти на сезонну роботу.
Добре. Дякую. У кого ще якісь є запитання? Ага, я хотів сказати ще, ви, я перепрошую, Руслан нагадав, вас побачив. Я би хотів, Іван Миколаївич, е, чи Михайлович? Миколаївич, <laughs> по тій комісії дуже багато запитань, що, от, що Юра.
Завтра виносимо на виконком.
Та, що розкажіть, будь ласка, люди, що створена така комісія, бо вже в Трускавці вона створена, в Бориславі створена, щоб люди приблизно знали, що, за що вона відповідає, що то є за комісія.
Е, Це комісія, яка буде створена при виконавчому комітеті, в які входять структурні підрозділи, які займаються безпосередньо функціями надання догляду. Це буде і медицина, соціальний захист, е, мобілізаційна робота, очолює комісію заступник міського голови з соціально-гуманітарних питань. Е, Завтра ця комісія виноситься на розгляд е, виконавчого комітету. Буде затверджено положення про роботу комісії. Акт також буде перезатверджений, оскільки е, він є в основі постанови Кабінету міністрів, це є п'ятсот шістдесята постанова, яка затверджена шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Е, повноваження комісії будуть підтвердження факту здійснення постійного догляду.
Вона вже з того тижня.
Е, Ґрунтовніше, щоб не переходити, ну, не аналізувати це все, я наголосив, яка постанова, відповідно до якої постанови це буде. Саме положення буде викладено на сайті міської ради, люди ознайомлюються, подають відповідний пакет документів, знову ж таки, відповідно цієї постанови Кабінету міністрів. Комісія виходить, аналізує, вивчає питання і тоді виносить відповідний акт про підтвердження або не підтвердження факту здійснення постійного догляду.
Дякую. Я, то вона вже після виконкому та буде чинна і почне діяти, так?
Розпочинається прийом документів.
Так. Дякую.
Тільки хочу наголосити ще раз, бо люди трошки спекулюють на цьому.
Дякую. Ну,
Аналізуйте перелік документів, які є в цій постанові, тому що спеціалісти не будуть приймати такі заяви, коли не будуть подані повний перелік документів. З основних документів є це попереднє подання заяви за умови, що людина стоїть на обліку в територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки. Прошу це підтримати. Якщо, е, наголошую на цьому, якщо цього не буде подано, комісія розглядати дані документи, е, не буде мати підстав.
Якби, я думаю, що би краще було навіть десь то опублікувати.
Це буде обумовлено, знову ж таки я говорю, постанова Кабінету Міністрів — це обумовленості є.
Так, якби легше, легше вам, легше було би вам працювати, бо то...
Але кожен юрист і кожен заявник е, трактує так, як він вважає собі за потрібне. Прошу ще раз говорю, перед тим, як приносити документи в виконавчий орган, вивчіть постанову і принесіть повний пакет документів.
Добре, дякую. Прошу.
Всім доброго дня. Я хочу звернутися до керівників комунальних підприємств і до старостів, тому що вам було скинуто в п'ятницю всім доручення міського голови, яке є на доручення е, голови Т Ц К, про те, щоб подати відповідальні списки відповідальних працівників, які відповідають за військовий облік, і щоб е, надали вони всі по дві фотографії три на чотири. Пояснюю для чого. Для того, щоб кожному зараз, згідно постанови п'ятсот шістдесятої, було виписане посвідчення, для того, що вони мають право вручати повістки. Прошу це подати до дванадцятої години, ну, максимум до першої, тому що на п'ятнадцяту годину ми зобов'язані вже списки ці з розпорядженням подати в Т Ц К. Щоб ми потім не виникало якихось питань до Т Ц К, нас до них, в них до нас, до кожного з нас. Я вас прошу, віднесіться до того серйозно. Дякую.
Дякую, Руслан. Колеги старости, у вас є щось? Якісь обяви? Прошу, Леся Євгенівна.
Я попрошу залишитися після наради ненадовго керівників бюджетних установ, а також керівників комунальних підприємств. Прямо під сесійну залу.
Ігор, будь ласка, ви хотіли оголошення.
Доброго дня всім. Я прошу залишитись також міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і яких керівників саме. Це є економіка, всі комунальні підприємства у зв'язку з тим, що двадцять п'ятого двадцять шостого на території нашої громади будуть проводитися командно-штабні тренування з головним управлінням Д С Н С України. Тому я роздам дві дні, повідомимо, як ми маємо виступати, яка інформація, кожен керівник як має доповідати. Ну, двадцять п'ятого ще травня у нас буде репетиція, а двадцять шостого вже буде екзамен, як то кажуть. Червня, червня.
Є ще зауваження? Ну, всі знають, що проходить чемпіонат Європи. Ну, я вболівальникам кажу, сьогодні наша збірна грає в четвертій годині е, перша зустріч з Румунією. Я, хто вболіває, думаю, що давайте їм побажаємо успіху на старті. Хто вболіває? Так. <laughs> Може, хтось не любить футбол? <laughs> Все, всім дякую, прошу до роботи.